Наш навчальний посібник розроблений відповідно до типової освітньої програми колективу авторів під керівництвом Олександри Яківни Савченко. Він складається з чотирьох частин та розрахований на дітей, які прийшли до школи зовсім непідготовленими, і на тих дітей, які вже вміють читати. Яскраві малюнки, цікаві тексти, мовнологічні ігри, вправи на розвиток критичного мислення. Все це заохочує дітей до навчання. Посібник складається з трьох періодів – добукварний, букварний та післябукварний. Тут мають місце різнопланові завдання. Їх можна використати як для навчання дітей, так і для перевірки знань і навичок. Ми розробили також завдання для самооцінювання своєї роботи. Умовні позначки налаштовують дітей на певний вид роботи. Починаючи з добукварного періоду, подані диференційовані завдання. Для читаючих дітей прочитати, а для тих, хто ще не вміє читати, прослухати текст. У складних для прочитання словах підкреслено частинки. Вони допомагають учням і ученицям швидше прочитати і зрозуміти слово. Для дітей, які ще тільки починають навчатися читати, з кожним уроком ускладнюються завдання для читання. Спочатку знайти та розфарбувати на малюнку букви, знайти, прочитати і обвести букву, яка вивчається сьогодні на уроці, знайти і прочитати вивчені букви. Згодом уміщені тексти, у яких вивчені букви подані синім шрифтом, опісля невивчені букви написані на блакитному фоні. Дитина бачить свій успіх, і це збільшує її бажання навчитися швидше читати. Після ознайомлення з буквою уміщено таблиці, які складаються із нової та вже відомих букв. У них, за можливості, дібрані букви, які позначають тверді чи м'які, парні, глухі чи дзвінкі звуки. Для формування та розвитку читацьких навичок подані пірамідки слів, скоромовки, мовнологічні завдання. Зверніть увагу на насиченість у текстах букв, що вивчаються на даному уроці. У презентації ми їх виділили червоними рамочками. Звичайно, після складових таблиць, мовнологічних вправ, читання текстів з такою насиченістю букв у дітей формуються та удосконалюються навички читання. Для заохочення вдумливого читання педагог теж знайде різноманітні завдання. Це читання з малюнками замість слів, читання з пропущеними буквами, піктограми для виразного читання, читання в особах, знаходження речень за малюнками тощо. Посібник насичений мовнологічними завданнями, поданими в ігровій формі. Це такі, як склади слово, утвори слово з пропущених літер, прочитай слова, введи букву в кожному слові, утвори назву овоча, що де росте тощо. У посібнику розкрита змістова лінія «Досліджуємо мовні явища».
Щоразу, вивчаючи нову букву, автори пропонують учням і ученицям дослідити звуки, які вона позначає, звірити свої результати з поданим правилом. Дослідження мовних явищ відбувається при вивченні звуків, дзвінких чи глухих, твердих чи м'яких приголосних, значення наголосу в слові та лексичного значення слова. Змістова лінія «Взаємодіємо усно» розкрита у завданнях: скласти речення, розіграти, продовжити чи відтворити діалог, придумати кінцівку казки, скласти і записати свою небилицю зі службовим словом, висловити свою пораду персонажу твору та інші. У посібнику підписані малюнки, є пояснення незнайомих для дітей слів. Також подано практичне ознайомлення з омонімами, антонімами та синонімами, багатозначними словами. Для підготовки руки до письма подані зразки пальчикової гімнастики та вправи для розвитку дрібних м'язів рук. Перед виконанням завдань з письма подані завдання намалювати, домалювати, розфарбувати певні елементи, подані вправи для наведення ліній. У добукварному періоді йде ознайомлення із рядком та назвами ліній у зошиті в косу лінію, подані вправи «Напиши за зразком», «Допиши елементи букв», «З'єднай за допомогою стрілочок». У букварному періоді після пояснення вчителя діти аналізують елементи букви та викладають її з підручних матеріалів, з гарбузового та соняшникового насіння, стрічок, повітряного пластиліну тощо. Якщо дитина навчається онлайн, вона може переглянути QR-код написання літери вдома. На закріплення письма вивчених букв подані різнотипні завдання. У післябукварному періоді діти читають авторські твори, вчаться аналізувати їх та висловлювати свою думку. Також вони удосконалюють навички письма, повторюють вивчений теоретичний мовний матеріал. Змістова лінія «Досліджуємо медіа» розкрита у завданнях. Прослухай пісню, кого веде мама в перший клас, розкажи, про що ця пісня, користуючись малюнками та запитаннями. Як ви гадаєте, у яку гру грають діти, у які ігри ви любите гратися з друзями? Прослухай звуки, кому вони належать, які це звуки, мовні чи немовні. У посібнику безліч різноманітних інтерактивних прийомів та вправ на розвиток критичного мислення. Фішбоун – читання з позначками, кластер – читання з передбаченням. Кола Ейлера Вена, кубик запитань, вправа «Зроби вибір» та інші. Працюючи за нашим посібником, шановні педагоги, ви матимете можливість навчити дітей читати і писати на очній чи дистанційній формі навчання. Дякуємо за увагу! Надія Кравцова та Ольга Придаток, вчителі-методисти, які щодня навчають дітей початкових класів у місті Черкаси нашої вільної, незламної України.